Помер Папа Римський, і нібито церковна система зітхнула, переключилася на новий етап свого співіснування. Одначе, як ви розумієте, це все більше схоже на ті от заготовки. Тобто в церкві вже впродовж тисячі років є сценарій, за яким навіть коли очільник переходить в інший світ, то церква продовжує жити. Так, звичайно, трохи жалоби, трохи святості і багато преси буде у Ватикані цими днями, одначе всі розуміють, що це як у фільмі якогось Нетфліксу, де змінюється актор, одначе сценарії одні і ті ж, і вони повторюються уже впродовж тисячі років. І будемо бачити тепер, ну, не те що нового актора, але нового папу на престолі. І всі будуть говорити про нього. І оця подія, вона буде повторюватись. Головне питання повинно звучати, мабуть, не в контексті того, живий папа чи ні, а в тому, чи жива комунікація про папу Римського чи ні.